Так. Коли в голові не тільки корови, птиця і свині, да? А можна провести гарний час з сім'єю, з сином, покататися трошки на ковзанці. І тобі подобається ковзанка? І катаєшся ти добре? Якщо вдруг щось, звертайтесь до нас. Ми вам не тільки зможемо обладнання поставити, змонтувати, а ще й на льду научимо кататися.
Конечно, і коров.
І коров научимо на льду кататися. А курей можемо?
Конечно, і курей, і
Підписуйтесь до нас, ставте лайки, пишіть коменти.
Вас навчимо.